Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинків рідким пінопластом «Житомир Ізол». Черговий будинок, село Біла Криниця Житомирської області. Йде процес сверління отворів. Отвори сверлимося шістнадцять міліметрів. Такі гарненькі вони. Шов, цеглу не псуємо. Так це все проходить. Нагадую, працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. Єдині надаємо письмову гарантію завжди. Кому потрібно мати будинок енергоефективний, звертайтесь, телефони в шапці профілю. Так проходить процес закачки рідкого пінопласту в пустоти. Все прокачуємо, даємо стопроцентну гарантію, що всі пустоти прокачані. Так, це все проходить. Ждемо, чекаємо контрольні отвори. Отвори позаробляли, як бачите, на кладці геть не видно їх. Заробляємо отвори розчином, який добре маскується на кладці. Гарного дня!